Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь: нові пам'ятники російським загарбникам Криму від Катерини до Володимира. Чи мають вони вплив на настрої кримчан?
А да это же вот месяцев 3 тому назад поставили вот этот балаган этот.
Ліквідація справжніх історичних пам'яток 14 століття. Як у Феодосії під час будівництва каналізації розкопали старе місто і не знає, що з ним робити далі.
Да тут по ночам постоянно кто-то что-то копает.
Кримські набережні та вулиці заніміли. Музикантів карають за начебто жебракування та за незаконну організацію масового перебування людей.
Людей привлекают за то, что они вместе бегали в парке.
Та як сімферопольський футбольний клуб «Таврія» розпочав грати в українському чемпіонаті. Ви дивитесь «Крим Реалії». Одразу після російської анексії Криму 2014 року на півострові демонтували пам'ятник українському гетьману Сагайдачному, а також монумент на честь ювілея Військово-морських сил України. Втім, вже незабаром повідкривали нові. Сталіну, Катерині II, а також новітньому загарбнику Кримського півострова, так званому вічливому чоловічку. Кому, за що і навіщо поставили нові скульптури в Криму, ви дізнаєтесь просто зараз.
Від диктаторів до лампочок. За 2 роки у Криму встановили чимало нових пам'ятників. Ми вирішили з'ясувати, на що російська влада не шкодує – грошей, мармуру і бронзи. Цю скульптуру на згадку про Ялтинську конференцію відкрили минулого року.
Верните Сталина на площадь Привокзальную, он город из разрухи поднимал.
Під музику місцеві комуністи збирають підписи за новий пам'ятник Сталіну. У кримській столиці диктатору вже відкрили меморіальну дошку. Це обурило деяких кримчан. Табличку двічі поливали фарбою.
Раньше-то говорили, что много людей было уничтожено при Сталине. Поэтому у людей, наверное, у многих-то осталось такое, что много людей уничтожено, а сейчас
Вшановуючи радянського диктатора, кримські чиновники згадують і про його жертви.
Шматок колії та вагон для худоби посеред поля. Це пам'ятник жертвам сталінських депортацій на залізничній станції «Сирень», що поблизу Бахчисарая.
С этого. <laughs> Да это же вот месяцев 3 тому назад поставили вот этот балаган этот. Там нема ничего, там дырки сами там. Вот это стенки и все. Ну вот я старый человек, я никогда не надеялась, чтобы это вот поставили огорожу и вот эту вот избушку эту поставили, а делов нема никаких.
Катерина II кримським чиновникам дорожча від депортованих. На бронзову російську царицю витратили всемеро більше.
Раз поставили, значит, какие-то заслуги есть. То есть она населила Крым русскими людьми.
Я не местный житель и плохо знаю вашу историю. Но она присоединила Крым к России.
Лампочка більша і лампочка менша. Це пам'ятник блекауту, тобто знеструмленню півострова. Воно сталося рік тому. Дехто з ялтинців не гаяв часу при свічках.
Блэкаут, я лично благодарна, вон, смотрите. <laughs> Я думаю, что демографический фон в Крыму очень даже поднялся за счет этого.
Зникало не лише світло, а й пам'ятні знаки, що лишились з українських часів. Так позбулися гетьмана Петра Сагайдачного. Прибрали навіть пам'ятний знак жертвам Голодомору. На місці дошки зафарбований прямокутник. Кримчанам намагаються стерти історичну пам'ять і насадити імперську ідеологію.
Российская Федерация пытается, в общем-то, закрепить свое символическое пространство, то есть пометить это пространство некими своими символическими фигурами, памятниками, там, памятными досками, которые бы увековечили эти события, легитимизировали их.
В Українському інституті національної пам'яті вже замислюються про майбутній музей окупації. Там обіцяють знайти місце для найцікавіших пам'ятників, зокрема для зелених чоловічків. Ця скульптура з котом обурила навіть проросійських кримчан. Урешті-решт пухнастого прибрали.
Мне даже кажется, что стоит его реставрировать и вернуть кота на свое первоначальное место.
Поки у Криму не здогадуються про плани України і далі штампують пам'ятники. Хочуть увічнити російського президента Володимира Путіна за життя.
Давайте сделаем памятник символу. Это будет образ Путина, но памятник символ российского капитана. Капитана, который стоит за штурвалом. За образ был взят вот эта вот фотография Владимира Владимировича Путина, изображенная в морской форме, где он с таким суровым лицом действительно смотрит в будущее.
Но мне кажется, рано еще.
Такое мое мнение.
Утім, гроші на бронзового Путіна вже збирають. Так виглядають перші ескізи пам'ятника. А такі варіанти пропонують користувачі соцмереж. Олена Сорока, Соломія Бурштин для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні в центрі нашої уваги нові пам'ятники, що з'явилися на півострові після російської анексії. В чому їхнє значення та значимість? Про це будемо говорити з кримським психологом в нашій студії Ірина Брунова-Калісецька. Добрий день, пані Ірино.
Добрий день.
Ну, а чи взагалі пам'ятники, вони мають вплив на думки людей?
Я б сказала, що там рівні впливу є декілька. Перший суто візуальний, ти йдеш по вулиці, ти бачиш щось, час від часу ти можеш зацікавитися, що це за пам'ятник, яку подію відзначає, чи яку постать в історії. Да? І відповідно від того, які пам'ятники кому і яким подіям стоять, ти ніби запам'ятовуєш, про що, про які події чи людей варто пам'ятати. А другий рівень – це інтерпретація. Так, коли є якийсь пам'ятник, як в сюжеті були лампочки, да? І як інтерпретувати цю подію, цей блекаут, як щось страшне, чи як якусь подію, яка дозволила народити дітей, чи як те, що кримчанам дозволило собі показати, наскільки вони міцні і витривалі. Тобто є візуальний рівень впливу і рівень інтерпретації, він вже на когнітивному такому, в когнітивній площині.
Чому росіянам знадобилося відкриття цих пам'ятників одразу практично після анексії? Там минув лише рік-два, а вже з'явилася така велика кількість пам'ятників.
Це легітимізація подій, і це маркування території як своєї шляхом визначення того, чия це історія. Тобто, коли зносять пам'ятник Сагайдачному чи дошку про жертв Голодомору, то це тому, що це не наша історія, це історія якоїсь там України, а наша історія, вона от російська.
Тобто можна сказати, що за допомогою пам'ятників відбувається таке програмування не тільки території, але власне самих людей.
Ну, звичайно, оскільки для шматка землі, на якому пам'ятник стоїть, воно не важливо, чи стоїть там щось чи ні. Це може бути тільки надане значення людьми, спільнотою, суспільством і так далі.
Зрозуміло. Ну і нагадаю, що в Сімферополі може з'явитися ще один пам'ятник Володимиру, але не славетному київському князю, а керівнику Російської Федерації, який наказав захопити Крим. Ініціатори встановлення хочуть, щоб пам'ятник мав вигляд корабля, яким керує Путін. Ми запропонували сімферопольцям висловитися, а яким вони бачать той пам'ятник, якщо, звісно, бачать у своєму місті.
Ну, я думаю, что бюст во весь рост его должен быть. Там бы хотела бы, конечно, где Дом Советов там, но там Ленин. Вот в том месте хотела бы.
Царя, императора, <laughs> я не знаю, с чем его сравнить. Путина на площади, наверное, возле Ленина. Наверное, возле Ленина.
Я политики вообще не касаюсь, честно говоря. Ни памятников, ни политиков, ни депутатов. Поэтому, конечно, извините, но не будем.
Вот как была фотография, когда Путин говорит, Крым вошел в свою гавань. Вот примерно вот такого.
В форме военной. Можно поставить? Живым-то не ставят памятники.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії кримський психолог Ірина Брунова-Калісецька. І сьогодні ми говоримо про російські пам'ятники, яких за 2 роки в анексованому Криму встановили вже чимало. Ірино, на вашу думку, от в Росії нема пам'ятника Путіну. А чому він має з'явитися на території півострова?
Я думаю, що тут є перший мотив місцевих політиків якомога більше демонструвати свою лояльність лідеру Російської Федерації, бо з різних процесів очевидно, що ті, хто виконував певні ролі як, ну, умовних керуючих чи так званих керуючих Криму, вони Путіну будуть потрібні там не завжди. Тому показувати свою лояльність царю-батюшки – це те, що може втримати тебе в своєму політичному полі чи навіть підвищувати. Другий мотив – це, знову ж таки, маркування і інтерпретація подій, які відбулися в 2014 році, анексію, власне, як події, яка додає до образу Путіна оцього російського імперського образу з'єднувача чи людини, яка збирає землю. Да?
А тепер на схід півострова. Феодосія, можливо, одне з найдавніших міст України, але в ньому деякі вулиці у 21 столітті не мають каналізації. Роботи з прокладання нового колектора відбуваються повільно, та й практично щодня в траншеях знаходять нові артефакти, які датують 14-15 сторіччям. Та чи цікавить справжня історія тих людей, які зараз керують півостровом?
Ґрунт у самісінькому центрі Феодосії, наче листковий пиріг. Рештки минулих епох, як на долоні. Тут і античність, і середньовіччя, і Друга світова.
Культурный слой, как археологи объясняли, белый идет этот уровень, отсыпалось. И Следы пожарища, то, что горело все очень сильно.
Це визирає частина вежі святого Костянтина, архітектурного символу міста.
Основание башни и примыкание стены было.
Тут не ведуть археологічні розкопки, натомість прокладають каналізацію.
Ведется строительство напорного канализационного коллектора. Ввиду того, что сети города Феодосии уже изношены очень сильно. Идем, правда, сейчас один из самых сложных участков, потому что тут много фундаментов, оставшихся после зданий разрушенных.
Фрагменти давнього посуду та черепиці і навіть різьблене каміння – все це у траншеї знайшли робітники. Навідувалися сюди й археологи. Вивезли, що змогли. Що не змогли, просто присипали землею. Й роботи відновилися. На нову трубу феодосійці чекали давно. Старий колектор проклали понад чверть століття тому. Через аварії нечистоти не раз проривалися у море.
А у нас здесь впадает канализация черные воды Черного моря.
Містяни ж часто лишалися без води. Отак цього літа збирали дощову.
Да, вот воду больше набрать негде.
Нова каналізація завдовжки 4 кілометри. На 1 метр труби виділили майже 30 тисяч рублів. Хай там які багатства приховані під землею, місцеві посадовці налаштовані рішуче.
На цій ділянці немає іншого місця, де можна прокласти колектор.
На відміну від чиновників, сусідство історії і каналізації непокоїть археологів.
Где угодно. При прокладке канализации тот факт, что Феодосия древний город, не был учитан и не учитывался, и археологические исследования фактически не проводились. При отсутствии археологических исследований на это место приходят грабители, которые грабят этот памятник, и те вещи, которые там обнаруживаются, они потом продают через различные аукционы.
Люди з металошукачами вже внадилися по історичній цінності. Про це не на камеру розказують ремонтники.
Или позвонили музейщикам и уехали. Приехали, какие-то кренделя забрали. Утром кинулись, короче, мы их так и не нашли, куда они делись. Какая-то тварь их. Ну, тут по ночам постоянно кто-то что-то копает.
Дії цих копачів досі не зацікавили російських силовиків у Криму. Вони навіть не шукають тих, хто ночами цупить предмети старовини. Олена Сорока, Володимир Паутов, Назар Ситник. Феодосія, Крим.
Отака ситуація в Феодосії. А в нашій студії кримський психолог Ірина Брунова-Калісецька. Ірина, а як ви думаєте, наскільки взагалі важливо для кримчан і для кримської так званої влади теперішньої реальна історія така, яку ми побачили в Феодосії?
Я боюся, що для Росії зараз реальна історія не цікава взагалі. І більш того, реальна історія загрожує міфологізаційним процесам, які йдуть на території всієї Російської Федерації через навмисно сконструйовану меморативну політику. А що стосується Феодосії і Криму взагалі, то в найкращому випадку я підозрюю, що ці знаходки будуть тихенько собі лежати десь в краєзнавчому музеї, оскільки показати їх публічно і голосно означає, ну, щонайменше запитання до міфології про те, що Крим завжди був исконно русским.
Через те, що це там генуезькі або турецькі знахідки будуть.
Різні. Там, і якщо це реальна історія Криму, то там буде дуже багато того, що показало б, що Крим російським був, ну, м'яко кажучи, не завжди.
Угу.
Тому влада як така, вона не зацікавлена в тому, щоб реальна історія існувала в такому публічному доступі.
Дякую, зрозуміло. А Крим завжди називали музеєм просто неба, бо на півострові понад 9 тисяч тільки зареєстрованих пам'ятників архітектури та археології. Але загарбникам потрібні нові, які прославляють саму анексію, переписують історичний ландшафт та змінюють думки людей. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь. Хочеш співати на вулиці, приготуйся сплатити штраф. Нові правила кримського життя. А також ви побачите, як сімферопольський футбольний клуб «Таврія» знову грає в українському чемпіонаті. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Вуличні музиканти давно стали своєрідним культурним елементом кримських курортних містечок. На набережних можна було побачити і почути виконавців з багатьох країн світу. Але тепер музикантам наказано замовчати, оскільки їхній спів може бути кваліфікований як жебратство або навіть як незаконна організація масового перебування людей. І це не теорія, оскільки вже є перші покарані.
Такі танці можуть дорого коштувати кримським музикам. Це Євген, йому 22, приїхав з гітарою з материкової України.
Говорят, что нельзя играть, и это попрошайничество денег.
Попрошайничество. Я говорю, что нельзя деньги собирать за это.
А я не собирал за это деньги. У меня лежал чехол.
А что вы делали?
У меня лежал чехол, и люди, которые хотели отблагодарить меня за музыку, просто вот клали туда деньги.
И? Есть статья в Кодексе административных правонарушений попрошайничество. Это запрещено законом.
Так.
Вы попрошайничаете.
Ну как она формулируется именно конкретно?
Формулируется, что думаете, я все статьи помню наизусть, что ли?
Російська поліція прирівнює вуличних музикантів до жебраків і ворожок. Мовляв, просити гроші на публіці зась. А за це роблять попередження або штрафують на суму від 100 до 1000 рублів. У сусідній Росії покарання суворіше. Там вуличним музикам закидають організацію масового перебування людей в громадських місцях. Порушником визнали і цього віолончеліста, бо грав в центрі міста.
Милашкину Семену Дмитриевичу признать виновным в совершении правонарушения, предусмотренного частью 1 статьи 22.2 КоАП РФ, назначить ему наказание в виде административного штрафа в размере 10 тысяч рублей.
В определенном городе Москва забирают музыкантов, потому что это, ну, кто-то так решил. Вот как бы и все. Я знаю, было много таких случаев, просто не все придают это огласке.
Більше ніж у трьох на вулиці не збиратися, а до такої думки привчає населення російська влада.
Людей привлекают за то, что они вместе бегали в парке, выходили на утреннюю пробежку. Есть ситуация, когда различные варианты исполнения музыкальных произведений. Люди играют на гитаре, люди играют на гармошке, люди играют на гуслях.
Козакам не треба ні срібла, ні злата. Лиш би Україна, лиш би Україна не була розп'ята.
Кримський кобзар-мандрівник Остапу 79 років, 60 з них ця бандура поруч з ним. Він грав на вулицях кількох країн. В Польщі і Німеччині музику вітали, в Чехії ганяли.
Де не сядеш, пограєш півгодини, потім до першого поліцейського підходить. Повоління, питає, нема повоління. В Польщі поліцейський навіть сам ще послухає і дасть гонорар.
Коли до Остапа підходять українські поліцейські, він показує їм статут спілки кобзарів.
Правоохоронці повинні подавати правову допомогу кобзарям, оскільки кобзарі являються унікальним явищем світової музикальної культури.
Поліцейські, яких ми зустріли в центрі Києва, начебто не чіпають вуличних музикантів.
Поки що в мене не було таких ситуацій і таких наказів також не було.
Наказів реагувати на
Да, таких не було.
Музики на Ялтинській набережній поки що не бояться ні затримань, ні штрафів.
Я вообще жду жену, мы сидим здесь, выпиваем. А то, что кидают деньги, одно другому не мешает. Это не моя основная работа, чтобы мне кто-то что-то мог сказать, что так, так можно делать, так не можно.
То, что дает Бог, мы даем людям. То есть у каждого свое предназначение. Если кто неправильно этого не понимает, тот тебя, конечно, и прогоняет. То есть, скажем, наша власть, скажем, наши, скажем, такие люди, которые в законе.
У Криму кожному вуличному музиці загрожують громадські роботи, штраф до 20 тисяч рублів або до 15 діб арешту. Все на розсуд підконтрольного Росії суду. Тож вільні музиканти не такі вже й вільні, як здається. Рустем Халілов, Назар Ситник для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». На скайп-зв'язку з нами Ольга Скрипник, член Кримської правозахисної групи. Ольго, на вашу думку, хто може бути покараний за так звану незаконну організацію масового перебування людей? І, власне, як не потрапити під каток репресивної машини?
Вообще российское законодательство, по сути, построено так, что можно привлечь кого угодно к любой ответственности. Если мы говорим о нахождении людей в публичных местах, то, в принципе, здесь как минимум можно найти два основания. Первое, которое могут быть применено, это нарушение законодательства Российской Федерации о проведении публичных массовых мероприятий. Второе, которое иногда применяется, это так называемое финансовое законодательство, когда просто с использованием очень сложного налогового законодательства России привлекают или запугивают людей. Здесь они могут ссылаться на то, что якобы если это музыканты, если там кто-то зафиксировал, что кто-то там какие-то деньги мог дать за их музыку, как часто бывает, то тогда они могут сказать, что это не уплата налогов, и привлечь к ответственности за уклонение от налогов. В любом случае, неважно, с кем общается человек, нужно сначала спросить, кто, что за сотрудник, чтобы он представился, записать все его данные, должность и так далее. Второе, если есть какие-то претензии и якобы де-факто власти считают, что люди что-либо нарушили, то тогда требовать составления письменного протокола. Третье, желательно максимально привлечь внимание людей. Снимайте, если есть такая возможность, все на камеры, и потом это можно публиковать. Такое публичное освещение может защитить людей в дальнейшем, и дело просто будет, закрыто, скажем, как обычно называется в кавычках, замято. Четвертое, если все-таки составлен был какой-либо протокол и действительно назначено судебное заседание, это, скорее всего, будет административное судопроизводство, то лучше обратиться хотя бы за минимальной правовой помощью. В том числе можно обратиться и к нам, в Крымскую правозащитную группу. Мы окажем необходимую хотя бы первичную помощь, а дальше, в зависимости от ситуации, будем смотреть, как дальше можно помочь людям там на месте.
Дякую, Ольга Скрипник, Кримська правозахисна група. 24 роки тому першим чемпіоном незалежної України з футболу стала кримська команда «Сімферопольська Таврія». За 2 роки після початку анексії Таврія повертається до українського чемпіонату. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
92-го Таврія стала першим чемпіоном незалежної України. Зараз футболісти радіють аматорському турніру. Головне, що клуб відродився.
Очень сильно ждал, переживал, верил. И наконец-то это сбылось. У нас первый домашний матч.
Тепер дім Таврії на Херсонщині. Між колишньою домашньою ареною і теперішнім стадіоном понад 200 кілометрів і адміністративний кордон. Але фанатів нічого не лякає.
Я приехал, сел на машину, приехал из Симферополя сюда на футбол.
У складі команди 19 футболістів, гравців вдосталь, грошей замало.
То есть, например, раньше в Таврии тренировку проводило 3-4 тренера. С повышением уровня надо будет вот эти вот вопросы тоже клубу решать. Но опять же, на это надо финансирование.
Колись Таврія знову битиметься з командами прем'єр-ліги. Принаймні в це вірять фанати і тренер команди.
Постараться все равно набрать как можно больше очей. Вот. Потому что по первым играм я вообще не понимал, как мы можем гол забить или хоть очко это самое заработать. А сейчас уже так уже, можно так сказать, пусть попробуют нас обыграть.
Обіграти Таврію на домашньому стадіоні першими спробували житомиряни. У них вийшло. Назар Ситник, Євген Чак, Берислав.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті 549 кГц, в тому числі і в окупованому Криму. Це була програма «Крим Реалії» та Олександр Янковський. І побачимось з вами за тиждень.